Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Всі ми з вами знаємо, що з приходом весни ми завжди святкуємо весняне свято. Це свято ми присвячуємо нашим мамам, весні. Отож давайте ми зараз з вами заспіваємо пісеньку для матусі.
Є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько, я люблю тебе, хороша, люба моя ненька.
Молодці, дітки! А ще ми з вами знаємо, що весною дуже гарно світить сонечко, всі квіти розквітають, сонячні промінчики зігрівають своїм теплом все навколо. Давайте ми з вами станцюємо таночок, який називається «Сонячні промінчики».
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше Усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу, звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Малята, зараз давайте ми з вами пограємо в музичну гру «Дітки та весна». Запросіть своїх друзів до цієї гри та виберіть, хто буде весною.
Вранці сонечко встає і усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. 1, 2, 3, 4, 5. Буду квіти я збирать. Вранці сонечко встає і усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. 1, 2, 3, 4, 5. Буду квіти я збирать.
Малята, тепер давайте ми згадаємо твір "Грицю, Грицю до роботи". Ми на минулому занятті грали його на музичних інструментах. Для цього нам потрібні були такі музичні інструменти. Це бубен, це ложки та брязкальця. Подивіться навкруги, які музичні інструменти є у вас під рукою. І давайте пограємо. Коли ви будете бачити свій музичний інструмент, тоді грайте на ньому. Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами дуже гарно і весело провели час. Поспівали пісеньки, потанцювали, побавились в музичну гру, пограли твір на музичних інструментах. До нових зустрічей, малятка, до побачення!